Добрий день, сьогодні на продаж будуть різні запчастини, циліндри, домкрати, пару міксів, редуктори, молотки, сокири, кардани. А розпочнемо ми з таких раструбів. Раструби для внесення міндобрив. Такі раструби. За ці всі, за 6 штук 300 гривень. Сегментні ключі. Розміри видно, додаткові фото будуть 400 гривень за 6 штук. Це знайшлися якісь ножі, це, мабуть, на бурякорізку. 50 гривень за всі. Пара таких дисків 280 залишилась і 285 діаметром, 100 гривень за два штуки. Хтось запитував раніше такі речі. 13 штук, такий стан, не чистив нічого, ну вони по мені так нормальні. 900 гривень за 13 штук. Противоріжущі на кір за 6 штук 300 нові. І ці нові за 3 штуки ножі 250 гривень. Дві лапи нові по 100 гривень за штуку. Лопата 150. Такого стану. На КПШ до культиватора такі теж запитували багато і будуть запитувати, ну їх хлопці немає. Це все, що принесли. Значить, будуть ціна, як і раніше, 250 за штуку. За всі. Є з наконечниками з новими, є без, як бачите, є потрібно перевернути. За всі 1500 гривень. Такий стан, всі вони цілі. За 6 штук 1500 гривень. Огляд запчастин МТЗ 100. Оці речі знімали, хлопці говорили, МТЗ тільки прийшов, знімали. 100, 100, 100. Це теж з нового МТЗ 350, такий стан. Кришка 900 гривень. Маркування такі. Тут проблемне місце ціле, тріщин немає, різьба є. Такого стану. Перечистите, перемиєте, там все ціле. 900 гривень вона вартує. І до МТЗ 400 гривень. Тут нормально, еліпса немає. 400 гривень. Фаркоп такий, він новий. В роботі не був. Тут он краска присутня. Тут все працює. Тут теж, ну, видно, що він в роботі не був, як бачите. Ціна його 2200. Гайка не заварена, нічого, новий. Тут теж 2200. Огляд карданів. Такі тут 35, тут 30 на 30. Немає штопорних кілець.
Крестовинку передивитись потрібно. Ціна його 400 гривень. Тут 28 на 28 я наміряв. 450 гривень, все крутиться, люфта немає взагалі. Чашка 28, такий стан. 450. Такий кардан 700 гривень, довжина загальна 74 сантиметри. Тут відрізаний сварку різаком. Тут гарно, без люфта. Все працює. Тут теж все гарно. Перемазати. Чашки 35. Тут 35 діаметрів. 700 гривень. 150 тяга, 350 така мощна. 600 теж гарна. Тут отвори по 29, все крутиться. Туго. Ця 150, труборіз 300. Знову піднесли таких ножів, дуже багато в мене є. Товщина 6 мм. Одна штука 100 гривень, 49 довжиною, такий стан. 100 гривень за штуку. Залишок 360 діаметр і теж 360 таких дисків. Два штуки, на відрізні беруть. Такі діаметр 300, 150 гривень. І той 150, бо діаметр менший. Теж такого плану ступочка. Кріплення до передплужника 200. Тут 65. Це 200. Під круглу стійку. Таке, як тут, дивіться. Тут і стремянка, і все, 250, теж під круглу стійку. Огляд молотків. За цю всю кучу 300 гривень. За ці 9 штук теж 300 гривень. Такого стану вони. Огляд сокир. 600 гривень, 5 штук. Це ціла. Остальні всі потрібно передивлятися. Ну, маркування на них є. Репнуті. Це ось така, хтось уже рік, он який тут. 88. За 5 штук 600. За 5 штук теж 600. Теж під заварку. Ця ціла така. Тріснута, тріснута, тріснута. За 5 штук 600 гривень. Телефон для зв'язку Viber. Вила. За 3 штуки 250 гривень. Такий стан. Це нові, мабуть. Це теж мені на нові похожі. А це підношені БУ. 350 за 3 штуки. Пара таких дисків 150 гривень. На культиватор.
Динамометричний ключ. Шкала в ньому така. Маркування 300 гривень. Огляд редукторів. Цей редуктор вартує 2300. Обороти регулюються, всім перекидається. 1 до 1,25, 1 до 2,5. Ось крутимо. Перекинули. Реверс. Крутиться. Тут вал 30 на 12 зубів. Тут вал. Тут нема валу. Один тільки вал. Вскриємо, побачимо, що всередині. Тут стан чудовий. Я його дивився. Дивіться, які шестерні. Відео, фото додаткові будуть. Далі такий редуктор такого плану. По мені він новий. Я наміряв 1 до 0,75. Маркування в ньому такі. Маркування. Вал 30, там вал 25. Дивіться стан. Стан передачі зуби там. Він новий. Даже не притерлося. Такого стану він. 2000 гривень вартує. Набір напильників. За 14 штук, оце всі, що понаходив, 300 гривень. Такий набір мікс. Що в нього входить, дивіться, 20 кг 1000 гривень. Домкрати. Цей домкрат перевірений. Підігнутий тут, вартує 500 гривень. Працюючий ЮМЗа свого підіймав. Рік випуску 71-й. Такий стан. Шток такий. Тут крутиться. Ну, підігнуте там, як бачите. Тому і 500. Цей 600 гривень, не перевіряв. Цей у нас якого там 78-го року. Такий стан. Тут все гарно. 500 гривень. Ці домкрати перевірені, теж ЮМЗа підіймають по 800 гривень. Наскільки тонн не скажу. Такий стан. Тут теж все крутиться. На одному тут трішки більше люфт, ну я викручував, воно підіймає, все працює, все нормально з ним. Дивіться. Такого стану. По 800 гривень. Огляд циліндрів. Це 75. Теж перевіряв своїм трактором. Отвори. Там такий стан. Шток гарний. 1800 гривень. Перевіряв, вкручував штуцери. Чистим мастилом не тече. Різьба там гарна. Такого стану. Це 100, 2500. Всередину не лазив, не скажу, що там. Ну я теж перевіряв, він не тече. Шток такого стану, отвори такі.
Мастило он чисте було, як видно. 2500. Циліндр такого плану. Гільза по наружі 60 см, вихід штоку 35, шток 40. Там отвір 20, тут теж 20. Односторонньої дії. Шток такого стану. Ціна 600 гривень. Отаке кільце, хтось теж раніше запитував, нема у вас, є воно ціле, тут проблемне місце їхнє. 400 гривень. Різьба тут теж, все нормально. Домкрат з робочої кари принесли, сказали, знімали. Не домкрат, дозатор. Як чути. Крутиться туго-туго. Рукою прокручую, такого стану. Вон маркування. Ціна 1200. Запчастини знаходяться в місті Чернігові. Доставка почта, повна оплата, нова, часткова або повна, вирішувати вам. Хто місцевий, приїжджайте, домовимось, вивезу, зустрінемось. Продовжуємо далі. Є такі пружини. Це все, що знайшов, бо багато запитують. Давайте переміряємо цю товщину. Товщина 4, довжина 16 і ширина неї 10. Це такі пружини, все, що маю. За всі 450 гривень. Пружини на рибалку за пару 200 гривень. Це пружини, по-моєму, давайте довжину скажу вам приблизно. Довжина їх он 34. Це, по-моєму, із СЗшки з амортизаторів. І така пружина товщина 7, 100 гривень. Загальна довжина неї 20, 100 гривень. Угольник 150 гривень, тяжкі-тяжкі. Дивіться, який мощний. 150. Далі квадрат такий. Довжина загальна квадрату 37 см, 28 на 28, 300 гривень, чашка 28. Такий стан. Такий кардан. Всередині глибина 21 см, 30 на 30 квадрат. Такий стан. Потрібно міняти крестовину заклинута. Ціна 350. Тут, мабуть, під 35 вал. Або 30. Такі 13 штук, 2 5 чистив таких. Ну, вони це всі нові пальці. Це, можливо, і БУ, не скажу. Стан їх видно. 1000 гривень за 13 штук. Такі познаходив штуцера. Тут є різні. Вон сіточки під фільтр. Такий комплект штуцерів 500 гривень з ящиком. Таким. Додаткові фото будуть, дам. Є такий зимовий цеп, теж хтось запитував, 500 гривень. Розміри додаткові теж по ньому будуть. 500 гривень за такий цеп.
Із сівалки відрізані ступички такі широкі. 200 гривень за 3 штуки. Тут все крутиться, всередині 16. Скоба 150. На КТН нова 200. Зірочка. Ступиця така, по центрам шпильок 80 мм, шпилька 14, всередині 62, що звідси, що звідси. Такого стану 300 гривень. Пара таких, це, по-моєму, на докидачі, що зверху, вуглознімий, 150 гривень нові. До культиватора пара 400 гривень. Я тут міряв під 80 квадрат. Вон маркування КРН. Такий стан. Пара 400. За ящик 500 гривень. Трішки йому досталося, звичайно. Ну він не ржавий нічого, бо працював, постійно був змащений. Тут всі кріплення є. Тут приклепати потрібно, вон, як бачите. За цей ящик 500 гривень. Такого стану, гнилого нема нічого. 500 гривень за ящик. Хто з руками, той зробить. Телефон для зв'язку Viber. Пишіть на Viber. Кого нема Viber, дзвоніть. Ну, перевага на Viber писати. Нові відвали. Розміри видно, 700 гривень. В наявності 2 штуки. Це теж нові. Зберігання хромало 350 гривень. Розміри видно, в наявності теж 2 штуки. Новий леміш 450. По отворам всім співпадають. Ну, як бачите, носок, отвори співпадають, наскільки коротше. Цей не скажу, новий чи БУ, ну стан гарний, з напайкою. Дивіться, маркування його є. 450 гривень. Цеповий відділ. Дивіться, цей БУшний, крок 25, довжина 1 метр 40 сантиметрів, 160 гривень за цей цеп. Такого стану. Ці три куски нових. Крок 25, 450 гривень за цей весь цеп. Тут все гарно з ним. Новенький. До них зірочка є. Тут 15 зубів і 2 на 17, тройна. Хтось колись запитував двойні, дивіться, тут 15 зубів, тут по 17 зубів. 500 гривень вона вартує, все тут по цепу співпадає. Всередині 62, тут і тут 62. 500 гривень. Далі такий цеп. Крок 15, я так називаю, 4 куски. Оце він, 4 куски. Такого стану. Був отак в бухточках у маленьких, весь переміряв. За 4, один кусок 2,5 метри.
Три куски є. Є по 1,7 метра. Такий стан. За ціну напишете Viber, скажу. Буде вартувати приблизно по 80 гривень за метр. Зірочки такі до нього, все переміряв, все тут нормально, як бачите, все нормально. Ця 28 зубів 250 гривень. Передивіться зірки, вони всі переміряні. Кому яка, ввели, скріншот зробили, відправлю. Така специфічна, вартує 500 гривень. 45 зубів і 18 зубів. Теж на це підходить. Зуби гарні, така. 500 гривень. Трос. Дивіться, такий строп, він новий. Довжина його 5,5, вартує 600 гривень. Заплетений, все як з бірочкою ось заводською. Радянського зберігання тих часів. 600 гривень за цей строп. Лонжерон ЮМЗ лівий, цілий. Тут отвори нормально все. Такий стан, рівний, не кручений. Тут такий стан. 1000. Зараз поставлю 1100 за нього. Кришка ціла ЮМЗ 600 гривень. Все з нею тут гарно. Такого вона стану. Ціла не варена. 600 гривень за цю кришку. Метиз Мікс номер 2 назвемо його так, 750 гривень, що в нього входить, видно. Лебідка 1800 гривень. Гак крутиться, все тут крутиться, тут теж крутиться. Такого стану. 1800. Цього цепку десь метрів 6, це як удвоє, і цього десь метрів 3 приблизно. Я її витягував, перевіряв. Такий стан, черв'ячна передача, тут все гарно. 1800 гривень. Далі будуть огляд цепів. Під'їхав такий цеп. Частину відправив, частина залишилася. Значить, дивіться. 8,9 метра 1335, 14,3 245, 3, 13,2 1980 і 19,9 2985. Кому які потрібно, кажіть. Стан він гарний, гарний, дивіться. Тут ланка. Дивіться, яка ланка. Товщина 13. 13 товщина такого стану, він весь. Весь гарний. Скрипки, дивіться, відрізані акуратно різаком. Як видно.
Кому які, пишемо на Viber, відправлю делівері або нова почта грузовий, бо тяжкі. Далі переходимо до такого цепу. Цей підтерти трішки, як бачите. Ну і дешевше. За 5,8 метра, товщина 13, 750 гривень. Оце скручений такою стяжкою однією він. Далі цеп 2,6 метра, 380 гривень. Такого стану. І цепи такого стану, ржавенькі, ну нічого, працювати буде. 1000 гривень за 5 метрів, 200 гривень метр. Один кусок 5 метрів, інший теж 5 метрів. Різати не буду. Як є, так і є. Болти. М20, довжина 65, тут 25 кг, 1250. Можливо, знайдуться два покупці, відправлю, переділю на дві кучки. М10 нові, довжина 70, 60 гривень кілограм, від 5 кілограм. 5 і більше. Хто забере всі. І М12 різні, 60 гривень кілограм. Теж вони нові тут. Вони такі, такі, коротші, довші. Запчастини знаходяться в місті Чернігові. Відправка в почта повна оплата, нова часткова або повна. Вирішувати вам. Наложкою не відправляю. Хто місцевий, приїжджайте, забирайте. Дякую за увагу, до побачення.